Етикет електронного листування, правила безпечного користування електронною скринькою, основні ознаки спаму і фішингу. Етикет – це норми і правила гідної поведінки людини у суспільстві. Електронне спілкування. Чітко формулюйте тему повідомлення та не залишайте поле «Тема» порожнім. Часто користувач орієнтується саме на тему, коли переглядає пошту та обирає лист для читання. Не лишайте поле «Тема» порожнім. Починайте лист зі зверненням до адресата, адресатки та не забувайте про привітання. Свою думку в листі висловлюйте коректно, співрозмовника не критикуйте і не повчайте писати погано про третю особу. Не пишіть увесь текст листа великими літерами, його важко читати та це сприймається як крик. Поводься ввічливо, не забувай вживати слова «будь ласка», якщо звертаєшся до когось з проханням. Подякуйте, якщо хтось допоміг вам. Не додавайте без потреби файли до листа, повідомляйте адресатів, які файли додаєте до листа, бо через них розповсюджуються віруси. Вчасно відповідайте на кожне особисте повідомлення. Якщо ви не маєте можливості одразу дати розгорнуту відповідь, доцільно підтвердити, що лист одержано, та пообіцяти. Листуючись в інтернеті, ти зазвичай не бачиш співрозмовника, тому не можеш знати, які емоції він вкладає в те або інше повідомлення. Тому для передавання емоцій в інтернеті використовують смайлики. Перевіряй правопис електронного листа. Заверши лист підписом користувача. Робота над розумінням емоджі. Напишіть в коментарях, як ви розумієте кожен з цих емоджі, які зараз ви бачите на екрані. Безпечне електронне листування. Не наводьте в листах приватні дані про себе та свою родину, якщо особисто не знайомі з адресатом. Не погоджуйтесь на особисту зустріч з особами, які знайомі вам тільки з електронного листування, вони можуть виявитися не тими, за кого себе видають. Не повідомляйте паролі від електронної поштової скриньки стороннім особам, щоб листування не потрапило до чужих рук і щоб ніхто не зміг надіслати лист від вашого імені. Ставтесь критично до вмісту отриманих електронних листів. Не все, що в них наведено, є правдою. Не відповідайте на листи, що надходять від невідомих осіб. Не відкривайте прикріплені файли, отримані в листах від невідомих осіб. У них можуть міститися шкідливі програми. Не відкривайте прикріплені файли, отримані в листах від невідомих осіб. У них можуть міститися шкідливі програми. Такі листи рекомендується видаляти. Цифровий слід – це всі дії людини в інтернеті, з яких складається її електронний портрет. Або, іншими словами, все, що було завантажено або зроблено в інтернеті, залишається в інтернеті. Дбайте про свою репутацію в інтернеті.
Завдяки інтернету нам легше спілкуватися з родиною, друзями та людьми, які поділяють наші інтереси. Ми пишемо повідомлення, ділимося зображеннями та спілкуємося в соціальних мережах, майже ніколи не задумуючись про наслідки. Коли друком виходить книжка, вона потрапляє до магазинів і стає доступною всім охочим. Так само в інтернеті. Інформація, яка сюди потрапляє, нікуди не подінеться та може вплинути на те, як інші вас прийматимуть. Інакше кажучи, на вашу репутацію онлайн. Ось чому важливо знати різницю між публічною та приватною інформацією, яку не варто розміщувати в інтернеті. У кожного власні уявлення про те, чим ділитися, а чим ні. Вам вирішувати, яку інформацію ділитися та як це робити. Установіть власні межі конфіденційності та дотримуйтеся їх. Пам'ятайте, усе, що ви публікуєте в інтернеті, залишає слід, який легко вистежити. Цей цифровий слід складається з усього, що про вас знає інтернет. Фотографій, відео, дописів, коментарів, які ви пишете на сторінках друзів тощо. Коли ви ділитесь інформацією в інтернеті, замисліться над довгостроковими наслідками. Зображення, повідомлення або допис, що здається кумедним і невинним сьогодні, можуть побачити не ті люди, неправильно його зрозуміти, завантажити чи скопіювати та хибно витлумачити згодом. Інтернет-ресурси та соціальні мережі мають налаштування конфіденційності, що допоможуть вам визначити, якою інформацією ділитися, коли та з ким. Обов'язково ознайомтеся з налаштуваннями соціальних мереж і служб для спілкування, якими ви користуєтеся. Налаштуйте параметри так, щоб вашу інформацію бачили лише ті люди, яким ви довіряєте. І переконайтеся, що ви знаєте, чим ділитеся. Наприклад, ви знали, що багато фотографій, які ви публікуєте в соціальних мережах, можуть мати геотеги та вказувати на ваше місцезнаходження? Очевидно, що розміщуючи фотографію торта, який ви приготували на власній кухні, ви не хочете розповідати всьому світові, де проживаєте. В інтернеті також важливо поважати конфіденційність інших. Пам'ятайте, якщо друг чимось ділиться з вами, це не означає, що він хоче, щоб ви показували це комусь іще. Поважайте рішення інших користувачів і будьте обачні, коли ділитеся чужою інформацією. Від вашої поведінки та ставлення до інших онлайн залежатиме, яким буде інтернет. Негативні коментарі або дії викликають лише негатив у відповідь, створюючи замкнуте коло. Уникайте цього, намагайтеся нести позитив і спрямовувати бесіду в конструктивне русло. Інакше кажучи, будьте чемними в інтернеті. Пам'ятайте, що за кожним псевдонімом і аватаром стоїть жива людина зі справжніми почуттями. Якщо ви є учасником онлайн-спільнот, обов'язково ознайомтеся з їх правилами. Якщо хтось неналежно поводиться або не дотримується правил, у більшості соціальних мереж можна поскаржитися на неприйнятний вміст чи дії. Не бійтеся залишати скарги, повідомляти про порушення чи блокувати користувачів. Зрештою, якщо ви бачите, як людину цькують в інтернеті, не будьте байдужими.
Не розповсюджуйте повідомлення, які можуть когось образити. Натомість поясніть автору, що написане ним зовсім не смішне та неприйнятне. Спробуйте висловити підтримку жертві агресії і за потреби допомогти. Ви можете стати прикладом для інших і допоможете створити спільноту, де всі прислухаються один до одного і поважають співрозмовників. Пам'ятайте, ви можете допомогти створити саме такий інтернет, яким хочете його бачити. Не робіть зла в інтернеті і вибирайте, чим і як ви хочете ділитися.